Казали, що якщо там я захворіла, або якщо щось таке погане ставалося, то казали, це Бог тебе покарав, це Бог тебе чомусь вчить через хвороби. І я почала вірити, що Бог він такий. І я почала боятися такого Бога, який може вдарити, який може наслати хворобу, але Бог він не такий. І коли в кімнаті я коли молилася, коли було дуже важко на серці, і Бог мені сказав, що я не злий відчим, я добрий тато, який в тебе був в дитинстві, то все моє життя змінилося і справді. І я почала потім переглядати все, про що я думаю, все, в що я вірю, що Бог він є добрий тато, що він є Ава Отче, що є відчим, і це дьявол. І дьявол, він обрехує те, який є Бог. Бог він є добрий, а все інше це є неправда. І потрібно дуже важливо те, про що ми думаємо, і який для нас є Бог насправді, в що ми віримо. Бог – це є добро, Бог – це є любов. І Бог, він завжди допомагає. І коли нема виходу, коли от іноді думаєш, нема виходу, не знаю, що робити, приходиш до Бога і кажеш, допоможи мені. І потім проходить час, і ти бачиш, що Бог показав тобі дорогу, Бог допоміг тобі, Він був поряд через ці важкі обставини, Він підтримав. І справді ти розумієш, добрий тато, який ніколи не лишає, який завжди поруч. І цей тато, він хоче також бути вашим татом, він хоче зцілити вашу душу, він хоче дати прощення гріхів, він хоче відродити ваш дух, він хоче зцілити ваше тіло, він є добрий тато. Якщо ви приймаєте Ісуса Христа, то ви приймаєте Бога Отця, доброго тата, і він є добрий тато, а не злий відчим. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви приймаєте Христа, то ви приймаєте і Бога Отця, і Він є добрий тато, Він є люблячий. І шукайте Його через Біблію, через Писання, ви знайдете Його, ви почуєте Його голос, який буде говорити до вас, який буде підтримувати вас. Бог є добрий тато. І якщо у вас є потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь, тому що Бог не наказує хворобами. Бог на хресті Ісус був покараний за наші хвороби, за наші гріхи, і Він хоче дати звільнення від гріхів.